Добрий день! Сьогодні ми розпочнемо розповідь про релігію давніх греків. Та спочатку розберемося, що означає саме слово «релігія». Релігія – культурні, духовні та моральні цінності, що обумовлюють поведінку людини до інших людей, до Всесвіту. Релігія визнає існування вищого розуму, сили, що володарює над людиною та керує нею. Релігія диктує правила життя та поведінки. Релігія з'явилась в далекі часи, коли люди не мали пояснень простим явищам, заміни дня ніччю, чергуванню пори року. Дощ, сніг, вітер були незрозумілі людині та приписувались вищим істотам, що керували життям людей. Релігія давньої Греції або Еллади, як її називали в ті часи, нараховує багато століть. Спочатку існував тільки вічний, безмежний темний хаос. У ньому було джерело життя світу. З хаосу походить і богиня Земля – Гея. Благодатна земля породила безмежне блакитне небо – Урана, і розкинулось небо над землею. Гордо піднялися до нього високі гори, народжені землею, і широко розлилося вічно шумливе море. Мати земля породила небо, гори і море. І немає в них батька. Уран, небо, запанував у світі. Він узяв собі за дружину благодатну землю – Гею. Шість синів і шість дочок, могутніх, грізних титанів, мали Уран і Гея. Титани дали світові дітей – Сонце – Геліоса, місяць – Селену і рум'яну зорю – рожевоперсту Еос. Від них походять всі зірки, всі вітри і всі ріки. Крім титанів, породила могутня земля трьох велетнів – циклопів, з одним оком у лобі і трьох величезних, як гори, п'ятидесятиголових велетнів. Зненавидів Уран своїх дітей-велетнів. У надра богині землі замкнув він їх у глибокій темряві і не дозволив їм виходити на світ.
Страждала мати їх земля. Викликала вона дітей своїх титанів і переконувала їх повстати проти батька Урана. Але вони боялися тільки наймолодший з них, підступний Крон, хитрощами скинув свого батька і відняв у нього владу. Світом став правити Крон з дружиною Реєю. Крон не був впевнений, що влада назавжди залишиться в його руках. Він боявся, що й проти нього повстануть діти і приречать його на таку саму долю, на яку прирік він свого батька Урана. І наказав Крон дружині своїй Реї приносити йому народжуваних дітей і безжалісно ковтав їх. Жахалася Рея, бачачи долю дітей своїх. Вже п'ятьох проковтнув Крон – Гестію, Деметру, Геру, Аїда і Посейдона. Рея не хотіла втратити й останню свою дитину, тому віддалилася вона на острів Крит. І там, у глибокій печері, народився в неї молодший син – Зевс. У цій печері Рея заховала його від жорстокого батька, а чоловіку дала проковтнути замість сина довгий камінь, загорнений у пелюшки. Крон не підозрював, що його ошукала дружина. А Зевс тим часом ріс на Криті. Німфи годували його молоком божественної кози Амалфеї, а при вході в печеру юні курети били в щит мечами щоразу, коли маленький Зевс плакав, щоб не почув його плачу Крон, і щоб не спіткала Зевса доля його братів і сестер. Виріс і змужнів прекрасний Зевс. Він повстав проти свого батька і примусив повернути на світ поглинутих дітей. Одного по одному викинув з уст Крон своїх дітей-богів, прекрасних і ясних. Почали вони боротьбу з Кроном і титанами за владу над світом. Жахлива і завзята була ця боротьба. Зевсові на допомогу прийшли циклопи. Вони викували йому громи і блискавки, їх метав Зевс у титанів. Стогнала земля. Гуркіт наповнив повітря, все навкруги хиталося. Вогонь охопив усю землю, моря кипіли, дим і сморід заволікали все густою пеленою.
Нарешті могутні титани подалися. Їх сила була зломлена. Олімпійці скували їх і скинули в похмурий Тартар, у віковічну пітьму. Ніхто більше не міг опиратися їх владі. Діти Крона укріпилися на високому Олімпі. За це їх стали називати олімпійськими богами, а самого Зевса – громовержцем. Наймогутніший з богів, громовержець Зевс, узяв собі небо. Посейдон, його брат – море, Аїд – підземне царство душ померлих. Земля ж залишилась в спільному володінні. Та все ж над усіма ними царює повелитель неба Зевс. Він править людьми і богами. Він відає всім на землі. Отже, сьогодні ви дізнались, що означає слово «релігія» і що вона значила для елінів. Дізнались про створення світу і родословну перших богів. Спробуємо скласти генеалогічне древо великих богів Еллади. З безмежної неозорної порожнини хаосу походить Гея – земля. Вона народила Урана – небо. Разом вони дали життя титанам, серед яких були Крон і Рея. Всі вони відносяться до старшого покоління богів. Титани дали світу Геліоса – сонце, Селену – луну і Еос – зорю. Крон і Рея народили шістьох богів – Гестію, Геру, Деметру, Посейдона, Аїда і Зевса. Зевс заселив богами гору Олімп, від чого еліни їх називали олімпійськими та відносили до богів молодшого покоління. Цікаво, що склад грецьких богів стає антропоморфним, тобто людиноподібним. Боги відрізняються від людини лише надсилою та безсмертям. Вони так само кохають, мріють, сваряться. Та про це ми поговоримо в наступній програмі. Дякую за увагу!
Перевірте, чи всі нові слова ви запам'ятали. Антропоморфізм – перенесення людського образу і його властивостей на неживі предмети тварин, рослин або надприродних істот. Антропоморфна релігія – релігія, де божества мають людиноподібний вигляд. Генеалогічне або родове дерево – родовід. Схематичне уявлення родинних зв'язків у вигляді умовно-символічного дерева. Громовержець – той, хто кидає, вергає громи. В античній міфології епітет Зевса. Еллада – давня назва Греції. Еліни – давні жителі Греції, Елади. Курет – напівбог, супутник богині Реї. Німфа – другорядне божество, яке мешкало в печерах, лісах, річках та уособлювало явище природи. Олімпійські боги – боги Елади, що населяли гору Олімп та відносились до молодшого покоління богів. Релігія – культурні, духовні та моральні цінності, що обумовлюють поведінку людини до інших людей, до Всесвіту.